Ласкаво просимо на наш канал. У цьому відео ми перевіримо результати двадцять дев'ятого туру англійської прем'єр-ліги, також подивимося оновлену таблицю, найкращих бомбардирів чемпіонату та матчі наступного туру. Йди зі мною. Перед тим, як я показав тобі оновлену таблицю, постав лайк, підписуйся на канал і активуй сповіщення, щоб отримувати відео, якщо вони будуть опубліковані. Найкращий бомбардир чемпіонату – Мохамед Салах із Ліверпуля з двадцять сімома голами. Хочу познайомитися з тобою краще, залиш у коментарях місто, з якого ти переглядаєш це відео, і яка твоя улюблена команда у прем'єр-лізі. Тепер перевіряємо матчі наступного туру. Поділися цим відео з твоїм другом, який ніколи не знає результати туру і завжди питає тебе про результати матчів. Не забудь підписатися і слідкувати за іншими лігами на каналі. До попереднього відео.